Пан Ярослав питає, ви казали, що деякі нові версії будівельних норм гірші, ніж старі. Якого року країни норми для визнання допустимої висоти тонкої стіни в цеглу найбільш адекватні? Пане Ярослав, справа у тому, що ну, це так трошки не пов'язане у вас питання. Чому? Тому що норми, котрі стосуються міцності, стійкості, деформації будівельних конструкцій, вони які були, такі і залишились. Розумієте? Тобто розрахунки цих конструкцій, збір навантажень, розрахунки, ну воно не міняється. Тому ви можете взяти фактично любі, можете взяти норми і використати їх, тобто вони всі більш-менш адекватні і вже багато-багато років не змінюються. Я казав взагалом, тому що норми, вони ж формують, це не тільки міцність і деформація, це формування систем, це безпека людей в приміщенні, в будові, котру ми робимо. І якщо старі норми, вони мали цілісність, вони дозвола, давали нам інструменти для розрахунку, для аналізу, для того, щоб ми могли перевірити наше теоретичне бачення, розрахувати мікроклімат там і так далі, то вони були цілісні, вони писалися і давали нам інструменти. На сьогоднішній день в Україні ситуація наступна, що було прийнято рішення переходити на параметричні норми, тобто, що норми повинні задавати параметри будівлі. Розумієте? Якщо старі норми давали нам інструменти для розрахунку конструкції будівлі, зараз норми нормують параметри будівлі. Тут і плюс, і мінус. Плюс ми можемо використовувати більш сучасні технології. Тобто, якщо з'являється якась, якесь нове обладнання, нова технологія, і це дозволяє нам збудувати будинок, приміщення, котре буде задовольняти технічному завданню, параметрам по нормативам, ми це можемо використовувати і не чекати змін нормативу. Тому що старі норми, вони казали, ні, робити треба тільки отак, отак, отак і отак. Все, і ніяк інакше. От, і від цього відійшли. І от в Україні вийшло так, що працює частина старих норм і працюють нові норми. І доволі часто вони входять в конфлікт між собою. І це призводить до того, що і проєктувальники, і замовники, вони не можуть прийняти рішення. Тобто інструменти забрали, параметри задали, а інших інструментів не дали, а ринок не розвинутий, а ринок ще не насичений новими технологіями і так далі. Тому є дисонанс. Тому я і сказав, що в Україні на сьогоднішній день ми не маємо якісних будівельних норм.
Є окремі елементи, але, на жаль, втрачена цілісність. Це коли один нормативний акт посилається на інший нормативний акт, і вони не протирічать один одному. А у нас іноді вийшло так, що Д Б Н відмінили, а новий ще не прийняли. І все, і до свідос. І роби, що хочеш. От, тому для розрахунку вам достатньо відкрити любий Д Б Н армокам'яної конструкції, і він фактично не змінювався за всі ці роки, тобто в якихось там дрібнотах, і зробити розрахунок. Чудові питання, насправді дуже вам дякую за них, тому з вас вподобайка за відповіді, і ми біжимо далі.